Часто, коли ми підходимо до значущих точок у нашому житті, ми починаємо багато чого переосмислювати. Це можуть бути дні народження, чи Новий рік, чи інакша дата, що для нас означає закінчення одного етапу і початок нового. Як втримати цінність? Як знати, що я йду туди, куди потрібно? Де брати орієнтири, базуючись на стійких своїх відчуттях і зв'язку з своєю душею? Привіт! З вами Езотерія, і в честь свого дня народження я вирішила з вами поділитися інформацією про те, як це роблю я. Ми поговоримо про духовну частину життя, про наші точки опори на себе і свого розвитку, і як іти у найкращу ймовірність свого життя. Я часто в минулому закінчувала цією думкою ефіри та вебінари про те, що те, що ми маємо на момент зараз, це наша точка А. І так трапляється, коли ми еволюціонуємо як особистості, тоді і наші програми еволюціонують. Те, з чим ми раніше завершували, тепер це наша відправна точка. І моя відправна точка сьогодні – це розуміння, що ми є багатовимірними істотами, в яких є дух, душа, особистість і тіло. І як ми розшифровуємо це зі старослов'янської мови, що, наприклад, слово «чоловік» – це чоло, видане на один вік. Тобто ось це фізичне тіло, тіло у вигляді нашої особистості видається на вік нашій душі. І ми проходимо свій шлях у багатовимірній реальності. А реальність – це не об'єктивне середовище. Реальність – це індивідуальний суб'єктивний досвід. І ось скільки людей є на нашій планеті, а зараз вже більше 8 мільярдів, то стільки реальностей і існує. Якщо вам це відгукується, то напишіть мені коментар. Обставини в нашому житті – це також відображення нас. Або можна сказати інакше, це наша свідомість розкладена на матерію. Тому ми говоримо, що обставини в моєму житті – це також я. І ми рухаємося гілками реальності. Ті, хто вважають, що реальність – це не в'язниця, а це ігровий майданчик для того, щоб мені було дуже цікаво, можуть подорожувати різними частотними гілками ймовірності та переходити на іншу гілку. Чому? Тому що з точки зору духу і з погляду Всесвіту немає часу, і в глобальному, масштабному, всесвітньому значенні все відбувається в єдиному моменті. Ось такий божественний феномен.
Що час нам потрібен тут для того, щоб щось зробити. І що зробити, ми сьогодні також про це поговоримо. Тому додивіться це відео до кінця, щоб відчути особисто, що вам потрібно. Для когось це експерименти, для когось це творчість, а для когось це служіння. Це якісь конкретні епізоди безпосередньо в матеріальному світі. Можна сказати, що час тут, щоб нам було цікаво і життя відчувалося як рух. Ще один елемент створення контексту, про який ми сьогодні поговоримо, є те, що можна описати як «я у грі». Хтось це називає матрицею, хтось це називає симуляцією. І я в цій грі маю долати квести, перешкоди. І квест – це запрошення на кращу гілку реальності, на кращу гілку ймовірностей. І квест зазвичай – це або добровільне проходження у складні процеси, можливо, це творчі процеси, професійні, можливо, це подорож у святі місця, в інші цікаві далі нашої землі. І квести нам потрібні саме для того, щоб йти у свій шлях, йти розвиватися, йти в розширення. Але якщо ми не йдемо в розширення добровільно, якщо ми не сприймаємо ці виклики життя як гру, як велику можливість для нас жити більш цікаве життя, то тоді квести стають стусанами, труднощами та подоланнями. Тобто квест може бути плюсовим, а може бути мінусовим. І так влаштований Всесвіт, як я його розумію, це те, що якщо ми в якомусь сенсі відстаємо від своєї внутрішньої програми розвитку, з якою душа прийшла у це тіло, то якщо ми не йдемо в нове, якщо ми не ризикуємо, то життя починає нам створювати такі обставини, в яких би ми виростали. Тому розвиток незупинний. Але як ми йдемо в цей розвиток? Через плюс, через бажання, через захоплення, інтерес, чи ми йдемо через мінус, через очікування, що я ось тут якось стиснусь і просто почекаю, щоб мені було кілька років спокійно. Ні, не зацікавлена душа в тому, щоб було спокійно. І тоді вона створюватиме обставини, які штовхатимуть нас піти в цей квест. Так ось, залежно від того, наскільки якісно ми проходимо кожен свій квест, на таку лінію реальності ми і переходимо. Ось згадайте своє минуле.
Чи було у вас таке, що ви добровільно кудись пішли у якесь випробування, куди вам було страшно піти, і потім реально відчули, що ви начебто прокинулися в новій реальності? Можливо, різко змінилися фінансові обставини, або ви переїхали в нову країну, або раптом змінили зовнішність і теж відчули, що прямо змінилися ви і змінилася реальність. І, можливо, було таке, що ви довго-довго не йшли в розвиток. Вам, можливо, було страшно, можливо, ви десь лінувалися, а потім траплялася якась низка труднощів для того, щоб ця подія все-таки сталася. І чим більше ви чинили опір, і отже злилися, тупотіли ніжками і відмовлялися йти, тим гірше все ставало. А якщо ви в труднощах бачили підказку, бо у вас, можливо, такий характер, що чим важче, тим більше я буду збиратися і піду, і зроблю, то після цієї проблеми ваша реальність змінювалась. І якщо це зараз вам відгукується, то це саме те, про що я кажу. Тобто потрібно запустити у своєму житті ці події усвідомлено. Ми не чекаємо, що щось станеться, а це буде природним продовженням моїх думок, моїх дій та моїх рішень. Але разом з тим, ось цей спосіб такого руху по життю, він багатьом незвичний і дивний. І якщо вам цікава ця тема більше, то долучайтеся до мого телеграм-каналу, де ми проводимо прямі ефіри і де можна поспілкуватися вживу. І є те, чим я з вами хочу поділитися прямо зараз. Як можна відчути душею щось важливе, щоб кожен відчув своє? Я вважаю, що один із найпростіших шляхів до душі – це музика, але не проста, а написана в стані високих вібрацій, так би мовити, налаштування, та з якою ви відчуєте більше про себе. Бо що дозволяє музика? Музика дозволяє оминути логічний розум. І чисто поєднавшись ось цими налаштуваннями, з цими мелодіями, з вібрацією, спираючись на неї, вийти з буденності. І ось у результаті в нас народжується поєднання, що з одного боку практики, наприклад, музика, з'єднується з серцем і прямо йде в контакт з душею. І з іншого боку, після цього, на базі цього почуття нового ми регулюємо свої дії і переводимо в конкретні кроки і йдемо до тієї гілки реальності нашого життя, яка найкраща для нас.
І ось я щиро хочу порекомендувати. Якщо ви зараз відчуваєте, що у зовнішньому житті логічно немає чіткого орієнтиру, якось незрозуміло, куди рухатись, а всередині є відчуття, що у вас потенціал набагато більший, ніж те, що зараз довкола, спробуйте просту, але потужну практику. Це буде справді занурення в іншу площину, з собою, зі своєю душею. Послухайте 3 хвилини музики, яка буде йти в кінці. Я написала її в свій соляр, в свій день народження. І закрийте очі, і просто відчувайте все, що відбувається. А потім напишіть свої відчуття, свої ідеї та, можливо, ви навіть захочете зробити щось нелогічне, але будьте впевнені, що логіка – це не завжди найкраще, на що можна опиратися. Ну що ж, де б ви не були, закрийте очі, зробіть 3 глибоких вдихи і видихи і відчувайте, як зв'язок з вашою душею стає міцнішим та голоснішим. Ви чуєте імпульс душі.
Дякую вам за цю подорож. Опишіть в коментарях свої відчуття. І я нагадаю, що вже зараз розпочинається навчання з психологічного таро, з допомогою якого можна продивлятися чіткіше ймовірності і мати конкретні кроки для досягнення своїх цілей. Якщо вам цікавий цей шлях, який дозволяє йти у згоді з собою, коли ти розумієш, що відчуваєш імпульс душі і розумієш, як тобі його виявляти, то вся інформація є в описі під відео. З любов'ю і світлом, Ерія.